На що треба звернути увагу в травні? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. В травні вам треба звернути увагу на баланс і рівновагу. Вам дуже важливо у травні не впадати у крайнощі і не піддавати себе ризикам, стресам, перевантаженням. Тому травень не час для якихось кардинальних змін, ривків уперед. Вам треба продумувати, як вести себе по життю, щоб було без стресів. І змінювати щось треба поступово. Можливо, у вас були якісь проблеми зі здоров'ям, чи ви пережили сильний стрес. Тому зараз дуже важливо ось цю рівновагу і фізичну, і морально тримати. І взагалі дуже обачно і бережливо до себе ставитися. І іншим не давати вибити себе із колії. Тому режим, він дуже важливий зараз. Дієта, наприклад, розпорядок дня. Все це дуже важливо, а також усілякі енергетичні чистки, лікування, пропити якісь вітаміни. Все це дуже добре вплине на вас і на ваше життя в позитивному ключі. І потрібен баланс робота, відпочинок. Намагайтеся більше проводити часу біля води і у ваших місцях сили. У кожного вони різні, у когось ліс, у когось свій дім, у когось водойми і так далі. Бережіть себе. Другий варіант. Травень вас застерігає від вигорання. Треба буде прикласти зусиль, щоб не впасти в цей стан. А то вигорання може прийти і затягнутися у вас. Тому проаналізуйте вже зараз, що вас турбує, що непокоїть, що ви відчуваєте і чи всі ваші важливі потреби перекриті. Не ставтеся до своїх бажань чи себе обияк. Треба контролювати і піклуватися про своє здоров'я і фізичне, і моральне. Треба проаналізувати, чи не робите ви щось без задоволення, чи, можливо, ви пересилюєте себе через «не можу» і «не хочу», бо це все провісники майбутніх емоційних проблем. Це треба контролювати, а також контролювати свої думки, щоб там не було негативу, а також контролюйте інформацію, яку споживаєте, чи немає там в цій інформації зайвого, непотрібного чи деструктивного. А також треба, щоб деструктиву не було у вашому колі спілкування. Травень вас попереджає, що треба пропрацювати це все, щоб потім не було проблем. Бережіть себе.
Третій варіант. Травень направляє вас на фільтрацію свого оточення. Там, походу, треба когось викреслити. Якихось таких особистостей, які можуть тягнути вас на дно, вампірити, любителів, наприклад, користуватися чужими ресурсами, в тому числі і моральними, і матеріальними, і фізичними. І взагалі треба замислитися, чи розвиває вас ваше оточення, чи підтримує, чи не відчуваєте ви себе погано і виснажено після спілкування. Тут також є рекомендація змінити або оновити коло спілкування. А також травень попереджає вас не зациклюватись на чомусь одному, не залипати на комусь чи на чомусь, бо це загрожує виснаженню. Тому спробуйте щось нове, спробуйте розширити горизонти і самі на собі відчуєте, як це вас буде наповнювати і надихати. Четвертий варіант. В травні місяці вам рекомендується зробити ревізію у майново-фінансових справах свого життя. Стосовно побуту, це може бути, наприклад, наведення порядку, викидання різного хламу. А в плані фінансів потрібно більше вашого включення в контроль над доходами і витратами, бо є, напевно, нестиковка. А також треба мінімізувати імпульсивні витрати, сумнівні капіталовкладення. І хорошо б в цьому місяці робити, наприклад, ремонт, позбавлятися від непотребу, а також оновлювати гардероб. І непогано було б приділити увагу здоров'ю.